Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Ось до нас їдуть. Цікава фірма. А нас зніматимуть чи не зніматимуть? Арт Агро нам привезли. Нарешті ми дочекались їх. Щось не вийшло. Оп.
Доброго дня.
Доброго дня.
Здравствуйте, Петрович.
Женя.
Приємно.
А ми вас цього тіктоку.
Зв'язки з Тіктока, да? Ну що, показуйте? Ми ж на YouTube, на все.
Пряма трансляція.
Ні, не прямо. Ми ж закинемо. Опа. Это все наше?
Ну, не все.
І Петровича там ще.
Там 10 мішків цього, да, на горіхи.
Понял. Сейчас. Так що, друзі, приїхали. Зараз будемо все витягувати.
Всіх вітаю! Сьогодні ми приїхали в Полтавську область до Євгенія. Його є YouTube канал. Як І TikTok СІЛЬГОСП РЕДЯ.
TikTok канал СІЛЬГОСП РЕДЯ.
Привезли насіння на демоділянки. Коротенько розкажіть, де знаходяться, де будуть знаходитись.
Ну, де знаходитесь, підписуйтесь на мій канал, будемо все показувати, розказувати. З Арт Агро ми вже не перший рік працюємо. Скажу, що від деяких українських компаній ми відмовились, але з Арт Агро працюємо. Ця компанія достойна, варта уваги, вона нам подобається і ми з ними надалі працюємо. Ціна, качество завжди відповідає. Вони до нас самі перві привезли в цьому році. Будемо ще деякі компанії чекати, але поки ми їх чекаємо. Вони самі перві. Поки з українських нам вони саме найкраще подобаються.
Тож підписуйтесь на наш і на ваш канал. Посилання ми залишимо у описі під відео.
Так. Ну що, практично все забрали. Трошки в бусу осталось. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.